Навіщо потрібні пожертвування, якщо ви вже повертаєте десятину? Лише пожертвування можуть покрити всі витрати, пов'язані зі служінням церкви, які не покриває десятина. За Божим задумом, приношення свідчать про повну віддачу Богові та зміцнюють зв'язок віруючої людини з ним. Ось чому ізраїльтянам було наказано: не з'являтимешся перед Господом з порожніми руками. Малахія пояснює, що небажання приносити пожертвування і десятину призводить до духовних і моральних наслідків. За періодичністю пожертвування поділяються на регулярні та нерегулярні. Соломон закликає нас вшановувати Бога регулярними приношеннями, оскільки ми регулярно отримуємо благословення прибутками. Він каже: «Шануй Господа від свого маєтку і з первоплодів усіх своїх прибутків». Притчі 3:9. Ми жертвуємо регулярні приношення не тому, що існує певна потреба або в очікуванні благословень, і навіть не для того, щоб задобрити Бога. Це акт поклоніння, вдячна відповідь на його благословення щоразу, коли ми їх отримуємо. Регулярні пожертвування і десятину слід вважати найпростішим виявом поклоніння через фінансове управління. Але скільки слід відділити для пожертвування? Фіксовану чи довільну суму? Або пропорцію від доходу? Відносно допомоги нужденним Павло пропонує принцип, згідно яким скільки ми пожертвуємо, потрібно вирішити заздалегідь, можливо, у молитві, але не ввіряти це рішення іншим і не керуватися почуттями. Він каже: кожний нехай дає за велінням серця. Тому клятви, обіцянки або рішення щодо суми приношень зміцнять наш намір поставити Бога, його роботу і інших на перше місце та бути послідовними в наших пожертвуваннях. Давид розумів це, коли говорив: «Обітниці, дані мною в молитві Господові, я виконаю у дворах Господнього дому». Напевно, найсправедливіший і наймудріший спосіб застосування поради Павла – це встановити в молитві відсоток нашого доходу, який ми відділимо як регулярні пожертвування, окрім десятини. Бог наказав ізраїльтянам приносити свої пожертви, по змозі прийде зі своїм даром. Таким чином, сума змінюватиметься пропорційно заробітку. Ці регулярні і відсоткові пожертвування називаються обіцяними. Все, що ми жертвуємо, зауважується на небесах. У випадку з бідною вдовою Ісус пояснив, що цінність дару визначається не розміром, а його часткою в загальному достатку людини і мотивами, котрими вона керується. І хоча сума приношення мала, Ісус вважає, що бідна вдова віддала більше за всіх, тому що вона віддала 100%. Ніхто не може пожертвувати більше. Біблія говорить, що Божа скарбниця – це місце для збору приношень. Ісус не змінив цього принципу. Він похвалив бідну вдову за те, що вона принесла свої мізерні кошти в правильне місце, хоча й знав, що храм обслуговували зіпсовані священники, які пізніше вб'ють його.
Крім наших обіцяних або регулярних пожертвувань, ми також маємо визначити під керівництвом Святого Духа, скільки ще ми можемо відділити як нерегулярні пожертвування для інших проєктів та церковних установ. Пізніше, у ключові моменти історії Божого народу, Святий Дух може спонукати нас, як він спонукав Варнаву, пожертвувати навіть наші неліквідні активи, такі як нерухомість. Ми знаємо, що в будь-якому випадку все буде втрачено дуже скоро, і найкращий спосіб убезпечити наше майно – віддати його в руки Божі. Ви вже визначили в молитві відсоток свого доходу, який будете регулярно присвячувати Господу, як свої обіцяні приношення. Також, коли ви молитеся про це, щодня вивчайте Біблію та дізнавайтеся більше про приношення для Ісуса. Давайте поставимо Бога на перше місце.